Я останнім часом дуже багато думаю про те, що я багато чого не розказую про себе, тому що десь далеко, глибоко в душі я розумію, що якщо я розкажу певні моменти, то це буде революція. Мене дивляться багато людей релігіозного складу ума, так? І певні речі просто вони не вміщаються в голові багатьох людей. І я розмовляю з Богом, кажучи, що ну я ж не можу про це розказувати. Ну, по-перше, тому що моя місія допомогти людям увійти в своє щасливе життя, навчити їх, як це робиться, і ну, показати, як я сама це зробила. Тому що я це не просто десь прочитала чи десь почула, я сама із Богом побудувала такі стосунки, що Він навчив мене, як виходити з різних ситуацій, як створити своє щасливе життя. І тому я не хочу розказувати те, що би могло когось дуже сильно ранити. Але останні дні я просто відчуваю, як Дух Святий хоче, щоб я почала цим ділитися. Я починаю йому жалітися на деякі речі, він мені каже, що причина в цьому. І знаєте, бувають такі моменти, коли я чітко усвідомлюю те, що мені говорить Бог. Я розумію, що мені треба туди йти, а такий сильний супротив, ви просто собі не представляєте. Я настільки з ним борюся всередині себе, не те, щоб там Бог мене до чогось заставляє, Бог ніколи так не робить. Але я настільки маю цей контакт із ним, що я усвідомлюю важливість того, що він каже, але все ж таки якісь ще мої внутрішні програми мене зупиняють. І тепер представте собі, скільки таких програм є в нашому житті, які е, не дозволяють Богу зробити е, певні процеси. Не тому, що вони більші за Бога, а тому, що це є наша робота. Це ми маємо зробити, дозволити. Я ось зараз так от сижу і борюся. Я розумію, що мені треба зняти відео на, де, на одну тему, так? Дещо, дечим поділитися з вами. А я не можу. А я не можу. Це такий паршивий стан, насправді.
Коротше. Ну, одне я знаю на сто процентів. Коли є такий сильний супротив, це саме перед тим, що має відкритися щось дуже велике.